Вітаю! Сьогодні говоритимемо про роль груп взаємопідтримки у боротьбі з алкогольною залежністю. Групи взаємопідтримки – це певне коло людей, які об'єднані навколо певної проблеми, зокрема алкогольної залежності. Зокрема, мова йде про спільноти анонімних алкоголіків, хоча не варто обмежуватися лише цим. Двоє та більше людей, які об'єднуються навколо боротьби з якоюсь проблемою, зокрема залежністю, так само можуть називатися групами взаємопідтримки. В реаліях сьогодення зібрання таких груп не обов'язково повинно відбуватися офлайн, тобто вживу. Також можуть бути онлайн-зустрічі за допомогою певних месенджерів чи Zoom, що так само практично і доволі зручно. Хоча, якщо ви маєте таку можливість, відвідування очних зустрічей, тобто наживо, безперечно має свої переваги. Коли ви відкриваєте для себе групи взаємопідтримки, зокрема, коли ви їх відвідуєте очно, це додає певний графік у ваш щоденний розклад. Ви розумієте, що на певну годину ви повинні прибути в певне місце, приділити цьому процесу певний час, а тоді займатися чимось іншим. Це вас дисциплінує, можливо, мотивує і допомагає залишатися в тверезості. В Україні групи взаємопідтримки не настільки популярні, як це є в Сполучених Штатах Америки чи, зокрема, в Європі. В чому причина? Ну, напевно, в великій толерантності до алкоголю. Тобто суспільство дає величезний кредит довіри людині, яка випиває, ну бо ж ніби всі випивають. І повинно стати щось таке доволі жахливе, або таке, що не вкладається вже в рамки суспільства, або осуджується суспільством, для того, щоб люди почали говорити, що людина з розряду такого відпочивальника з алкоголем перейшла в розряд пияка, або алкоголіка, або залежного, або залежної. Що це може бути? Д Т П в стані сп'яніння, побиття когось з членів сім'ї, справляння потреби в штани, прибуття на роботу в п'яному вигляді і так далі. Ну, в кожного свій поріг толерування різний. Але те, що суспільство дозволяє людині дуже довго товаришувати з алкоголем, допоки починає бачити проблему, це факт. Суспільство пропонує дуже багато шляхів, якими людина може зайти у залежність. Це сімейне наслідування, тобто споглядання картини, споживання алкоголю у власній сім'ї. Це певні ролики на соціальних майданчиках, на радіо. Це величезна кількість алкомагазинів і можливість придбати алкоголь до повноліття.
А що ж суспільство пропонує натомість людині, яка вже прийшла в залежність і намагається з неї вийти? Насправді не так багато. Класичний шлях – це медичний центр, або державний, або приватний. Хоча зараз у всіх медичних закладах потрібно платити, тому що всі заклади перейшли на самоутримання. Не буде такого, що ви приїхали, вас там безплатно полікують, ще дадуть вагон пігулок з собою і відправлять додому. Ні. Зараз все щось вартує. Ну і зараз такого, як анонімне лікування, в державних установах немає. Якщо ви потрапили в державну установу в стані алкогольного сп'яніння, вам ставлять відповідний код, і такий епізод відображається в електронній системі охорони здоров'я. Тобто лікар, який наступний буде вас оглядати, він може побачити вашу історію хвороби, зокрема, з чим ви зверталися для лікування і так далі. Тому більшість пацієнтів обирають приватні медичні заклади. Та й насправді ціна зараз не сильно відрізняється. На цьому все, що пропонує суспільство, на жаль, закінчується. Та й люди, які мають цю залежність, насправді цим і насичуються, більше їм не потрібно. Їх влаштовують такі гойдалки, тверезість, випивка, медичний заклад і так по колу. Коли людина вже декілька разів пройшла оце коло, пов'язано з перебуванням в медичній установі, як правило, до рідних, рідше до самого пацієнта чи пацієнтки приходить розуміння, ну, що потрібно з тим щось робити, або хоча б спробувати. І єдиний найбільш доступний варіант, який від вас вимагає лише бажання, це групи взаємопідтримки. Такі групи є у багатьох містах, зокрема в великих містах. Є онлайн-групи. Тобто можливість є послухати, щось самому сказати, розповісти свою історію, запитати про якусь інформацію, яка вас цікавить, або про труднощі, які у вас виникають. Ну, є варіанти. В мережі інтернет, зокрема на сайті спільноти анонімних алкоголіків, є розклад груп, є адреси і час, коли ці групи проводяться. Також є покликання на онлайн-зустрічі. Чому люди не відвідують такі зібрання? Стереотипне мислення, сором, упередження, що ще не все так погано. Ну, дуже багато оправдань може бути. Але допоки ви певний час не будете відвідувати ці зібрання, ви не можете сказати, що вони для вас не працюють чи вам не допомагають. Потрібно, ну, робити зусилля, навіть якщо це не подобається, для того, щоб сказати, що це погано.
Іншими словами, якщо ви пили декілька років, ну не вдасться так, що ви місяць походили на зустріч і життя знову стало таким дуже кольоровим і насиченим. Багато пацієнтів кажуть: я відвідував зустрічі, мені не сподобалось. Проте на зустрічному запитанні, а що саме не сподобалось, ніхто не може дати чіткої відповіді. Ну, так, в загальному це не так, як в кінотеатрі, що ти прийшов, відкинувся собі на спинку крісла і слухаєш. Ну, потрібно бути включеним в процес. Можна, звичайно, не висловлюватися, лише сказати своє ім'я і послухати, що говорять люди в колі. Але для того, щоб був результат безпосередньо для вас, ну, потрібно самому потрошки говорити, що вас бентежить, з чим ви зустрічаєтеся на шляху в боротьбі з залежністю. Групи взаємопідтримки, зокрема спільноти анонімних алкоголіків, працюють по дванадцятикроковій програмі. Тобто це певний набір літератури на тематику боротьби з залежністю, утримання тверезості, який полягає в так званих дванадцяти кроках. Ці кроки люди проходять протягом певного періоду свого життя. А дуже багато разів можуть починати знову ж таки з першого кроку, оскільки зриваються. Ці кроки охоплюють величезну сферу людського життя, починаючи від визнання проблеми, визнання того, що є проблеми в стосунках з рідними, з оточуючими, допомога таким самим залежним, як ви, ну, дуже багато речей, які охоплюють загалом людське життя. На таких групах взаємопідтримки ви можете зустріти різних людей. Можете зустріти людей, які приходять, але нічого не говорять. Можете зустріти людей, які приходять, говорять, але не працюють по кроках. Ну, а є категорія людей, які починають писати кроки або за ними працювати. І це так само дуже важкий і такий тривалий процес. До якої категорії людей відноситесь ви, тут ви повинні самі собі дати відповідь, але чесно. В літературі груп взаємопідтримки є така фраза, яка звучить «продовжуй повертатися». Мова йде про те, що той факт, що ви приходите на групи в певні години або відвідуєте їх онлайн, це вже незначна частинка успіху, яка утримує вас в тверезості. Це вже хоч щось. Ну і не забуваємо про те, що це є безпечним середовищем. Це не ваші колеги, які можуть собі випивати, і в них навіть можуть бути проблеми, але їх це не цікавить.
Люди там не будуть вас підмахувати, кепкувати з вас. Вони розуміють те, з чим ви зустрілись у власному житті, бо в них таке саме. В загальних рисах зрозуміло, що в кожного є певні індивідуальні виклики, але це є середовище, яке розуміє, про що йде мова. Також спільнота розглядає таке питання, як зрив або падіння, або повернення до хвороби. Це так само невід'ємна частина процесу тверезості. І тут немає нічого фатального. При умові, що ви аналізуєте, ну, як так стало, що ви зірвалися, а не просто кажете, ну, так все стало. Звісно, відвідування спільноти анонімних алкоголіків чи груп взаємопідтримки, так само, як і робота з психологом чи з психотерапевтом, чи той самий реабілітаційний центр, це не є запорукою того, що ви будете тверезим. Але це є ті зернята, які люди сіють для того, щоб з них виросла повноцінна тверезість. Дуже легко сказати, що вам щось не подобається, там не ті люди, дуже сильні алкоголіки або дуже слабенькі алкоголіки, або там з психологом важко працювати, чи на реабілітацію їхати. Це все має право на життя. А з іншого боку, а які є альтернативні варіанти? Ну, пити, поки не умрете, там, чи пити, поки не підкоситься здоров'я, чи поки від вас всі не відрічуться. Для того, щоб залишатись в тверезості, потрібно щось робити. І групи взаємопідтримки спільноти анонімних алкоголіків – це той напрямок, який вам може забезпечити повноцінну тверезість. Дякую вам за перегляд, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і зустрінемося в наступних випусках.